Спортивний одяг сорту крем 10 кг ціною 5570 гривень. Так, почнемо з ось таких шкіряних лосінків, чорних, гарних, донизу вони тут завужені, в розмірі будуть вони йти елічка. А наступне це у нас будуть спортивні штанішки, абсолютно новесенькі, чоловічі, на затяжках, присутні карманчики, в розмірі, можливо, 2XL, донизу такі пряменького крою. Наступна це буде ось такий світшотик, 2XL, так точно, абсолютно новесенька. На літо яскравий такий колір. Далі наступний у нас будуть шкіряні, трендовий колір цього року, коричневий такий, там дуже класно.
І перша такий світшот, теж ціна 1350 гривень.
Наступний це буде такий у нас такий оранжевий, цегляний, красиві такі джогери. Донизу вони будуть якось такі завужені.
Така дуже класна кофтиночка, сіренька на замочку.
Далі почнемо з ось такий світшотик. Просто класичний, чорний, великий розмір.
Наступна темно-синя.
Взяти емочку оверсайз, можна XL.
Така класна в такому камчику.
Боже, наступне. Погляньте, яка краса.
Так, ось такого кольору, це тепленька.
Гарний, молочний такий колір, з такими ниточками, ніби коси. З такою кофтиночкою, з таким світшотком створити якийсь класний образ.
Це світшотик на замочку, є кишенечка така.
Там гарно. Наступна, абсолютно новесенький світшотик.
Ось такої.
Погляньте, з надписами.
Теж легенька.
Класний, з капюшончиком. В розмірі L. Ціна просто неймовірна.
Наступний такий чорний на розмір, тепло-сіренька, така класна замочок.
Одяг якісний, весь максимально більшість іде з віточками, новий або просто в хорошій якості. Нагадую, що крем – це найвища якість секонд-хенду просто.
Ось така класна теплесенька флісочка.
Тому,
На замочку.
якщо навіть для себе брати, погляньте, яка класна зіпка.
Такого класного кишенька.
На замочку, великий розмір. Можна собі взяти навіть оверсайз.
Далі.
Так, наступний, погляньте. Погляньте на цей здоровезний капюшон. Світшот.
Це у нас безлімітна
До речі, реально дуже круті, дуже крута якість.
Це йде тоненька.
Укорочений. Погляньте, зіпочка укорочена, з карманчиком, з капюшончиком, присутній такий, йде на флісику.
Така футболочка в такому класному кольорі.
Ідеально.
Є кишенька на замочку.
Наступні шкіряні, навіть отой світшотик такий укорочений, лосінки шкіряні, кросівочки і все.
Класно. Далі. Чорненька, на замочку зеленого
На такий весняно-літній період супер. Спортивні лосінки на утяжесті. І тут внизу такі затяжки.
В такому класному
Погляньте, тільки один спортивний костюм коштує там, допустимо, від 1000 гривень, а ви купляєте цілий лотик неймовірно класних речей. І світшоти, і спорт, ну, прям все.
Ось така штанішка, вона коричнева йде.
Погляньте. Пума.
Дуже класний дизайн.
Штанішечки Пума. Ідеальні. Розмір тут буде есочка, емочка, вони потягнуться. Емочка. Емочка, але піде на якусь таку есочку, якщо гарно собі затягнути.
Теплесенька.
Наступна Adidas. Adidas, така з золотистими лініями в полосочку. S розмір.
Прикольна. Ось такий класний світшот.
Наступна. Це буде нести H&M.
Теж дуже полосочка.
Ось такий світшотик. Наступна у нас буде вітровочка, курточка.
Це йде на замовлення.
Ось така іде есочка, гарно по талії сідає. Так, наступні ось такі джогери.
Така коричнева.
Шкіряні, збоку мають карманчики, внизу вони йдуть на манжетиках.
Ще залишилось багато, але я вам не встигла показати.
Так, показую вам ще декілька речей і все.
Для замовлення коментарі або звертайтеся до наших менеджерів.
Так, дивіться, ще є такі лосінки класні для заняття спорту. Ще одні для заняття спорту. Погляньте, які класні. Все. Там ще є речі, але для замовлення обов'язково пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.